Вітаю! Сьогодні дуже незвичайна тема про гроші, задоволення та що поєднує фінансовий успіх і сексуальність. Почну з того, що ж таке сексуальність. Це не лише про інтимні стосунки, а про глибше сприйняття себе, своєї енергії, своєї привабливості та жіночої сили, життєвої сили взагалі. Це про поєднання фізичного, емоційного, ментального та духовних аспектів, які впливають на нашу самооцінку, комунікацію та здатність отримувати задоволення від життя. Якщо брати сексуальність у контексті бізнесу та самовираження, то у бізнесі сексуальність проявляється через харизму, впевненість, через свою потужну енергію, відчуття і прийняття цієї енергії, і про здатність притягувати до себе різні можливості. Це про те, як людина презентує себе, як вірить в свою самоцінність, як дозволяє собі отримувати гроші, увагу, задоволення, успіх, навіть компліменти. Людина, яка гармонійно сприймає свою сексуальність, зазвичай більше впевнена в своїх рішеннях. І вона більш сміливо заявляє про себе та про свої послуги чи про свої товари. І також вона не боїться займати простір навколо себе і брати від життя більше, і брати найкраще. Як же ж це пов'язано з фінансами? Гроші – це енергія обміну, також як і сексуальна енергія. Якщо є блоки у прийнятті задоволення чи про оцю самоцінність, чи вартість себе, це відображається також і в ваших доходах. Сміливість брати, бажати і брати – основа як у фінансовому, так і у особливому житті. Якщо людина соромиться своїх бажань, вона може боятися також і великих грошей. І енергія прийняття, як людина притягає партнерів, так вона і притягає можливості у бізнесі.
Також, якщо дивитися через призму грошей, сексуальності у бізнесі, що гроші – це теж енергія, яка відображає вашу цінність, ваш внесок у світ і рівень вашої особистої свободи. Якщо гроші здаються вам складними, можливо, у вас є обмежуючі переконання або страхи прийняти і приймати більше. Якщо розглядати самовираження в бізнесі, як ви ставитесь до грошей, так ви і ставитесь до своєї цінності. Якщо гроші сприймаються як щось важке, можливо, є складності у вираженні своєї унікальності, своєї особистості. Також це може виражатися і впливати на ваші продажі та ціноутворення. Чи легко вам дозволяти собі задоволення, відпочинок, подарунки? Як це впливає на ваші фінанси? Люди, які не дозволяють собі відпочивати та отримувати задоволення, часто працюють на виснаження, на вигорання, вони вигорають, що веде до зниження, звичайно, продуктивності і ефективності. А гроші приходять до тих, хто перебуває в ресурсному стані, в наповненому, гармонійному. Якщо ви дозволяєте собі задоволення, вірніше, не дозволяєте собі задоволення, можливо, вам складно просувати свій продукт, себе, свій товар, ділитися своїм успіхом і приймати фінансовий потік. Як переконання з дитинства, що ви чули про гроші, можуть впливати на стосунки і на ваше самовираження? Якщо в дитинстві казали, що гроші – це зло, гроші важко заробляти, це може блокувати ваш розвиток у бізнесі. Аналогічно, якщо сексуальність була для вас табу, це теж може блокувати вільне самовираження і проявленість себе. Як ви проявляєтесь у бізнесі, як продаєте свої послуги, як заявляєте про себе, це теж про вашу внутрішню свободу. Людина, яка боїться говорити про свої бажання, може боятися і просити гідну оплату за свою роботу.
Чи помічали ви, що після великих внутрішніх проривів у житті з'являються нові фінансові можливості? Внутрішні прориви змінюють наше мислення, а отже і наші дії. Коли ми переходимо на новий рівень впевненості, відкриваючи нові можливості і відкриваємо їх і в бізнесі, і в фінансах. Як тільки людина дозволяє собі більше, більше грошей, більше задоволення, більше проявлення, дозволяє собі найкраще, її бізнес починає рости. Чи є зв'язок між вашою впевненістю в собі та тим, наскільки ви заробляєте? Впевненість людини лише домовлятися про вигідні умови, сміливіше підвищувати собі ціну. Впевненість – це презентувати свої продукти. Впевнені люди роблять це легше. Ваша впевненість визначає, як ви себе подаєте. Чи ви дозволяєте собі бути видимим? Чи легко презентуєте свої ідеї, чи легко презентуєте себе, чи цінуєте свій досвід? Як змінилася б ваша фінансова ситуація, якщо б ви більше довіряли собі та своїм бажанням? Довіра до себе – це про те, щоб брати відповідальність за свої рішення. Не чекати дозволу від інших, а просто брати і діяти. Якщо ви довіряєте собі, ви не боїтесь пробувати, помилятись, змінювати напрямок. Це і є свобода вибору, свобода у вашому бізнесі. Що вам заважає дозволяти собі більше у фінансовому та особистому плані? Часто це внутрішні обмеження, страх, що скажуть люди, що скажуть інші, відчуття провини за успіх. Багато хто обмежує себе страхом бути засудженим, особливо коли виходить на новий рівень або починає масштабувати бізнес. Як ви ставитесь до ризику в бізнесі, так і в особистому житті? Чи є між ними паралелі? Бізнес – це завжди ризик, але успішні люди не бояться пробувати нове. Як ви ризикуєте в особистому житті? Ну, наприклад, зізнаючись у своїх почуттях, у своїх думках, так ви і ризикуєте у бізнесі, відкриваючи новий проєкт, збільшуючи ціни.
Чи відчуваєте ви різницю у своїй енергії, коли займаєтесь улюбленою справою, коли отримуєте гроші, чи коли відчуваєте себе привабливою? Високий рівень енергії – це запорука продуктивності, фінансового успіху та харизми у бізнесі. Коли людина любить те, що вона робить, і відчуває свою силу, вона автоматично стає привабливою для клієнтів, для партнерів, для різних можливостей. Який перший крок ви б могли зробити, щоб відкрити себе для фінансового успіху і для більшого задоволення в житті? Маленький, але конкретний крок – переглянути свої ціни, побачити, почати вести фінансовий облік, запустити новий продукт. Може, це буде дозволити собі бути видимим, записати якесь відео, заявити про себе, про свої послуги, вийти на нову аудиторію. Гроші, задоволення, сексуальність, самовираження в бізнесі – це все про вашу внутрішню свободу та дозвіл собі бути собою. Чим більше ви дозволяєте собі в одному аспекті, тим більше ви відкриваєте можливості в всіх інших аспектах. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, може, ще якісь питання вас цікавлять, я обов'язково на них відповім. До зустрічі, гарного дня!